А ви знаєте, що у нас є орган, про який просто забули, про який просто давно не говорять. Не говорять медики, не говорять освітяни, а саме головне, що забули ми з вами про те, що він у нас є. Цей орган настільки важливий, що разом з нервовою системою він контролює роботу всього нашого організму. Тож, друзі, як же бути з цим питанням? Я, МаріяПустовалова, практикуючий цілитель, сьогодні нагадаю вам про цей орган. І не тільки нагадаю, але і дам просту практику, як працювати з цим органом для того, щоб допомогти собі. Про цей орган я більш детально розповідаю в одному з своїх модулів «Твоє тіло говорить з тобою». Це мій авторський курс, який народжений з практики, з практичного досвіду і зібраний по крупицям для того, щоб дати людям базу, дати людям основу знань, мінімум, такий, якого буде достатньо, щоб ви знали про себе, щоб ви вміли чути своє тіло. А зараз про орган. Він зовсім невеличкий і розташовується він ось тут у нас, за грудиною. Такий маленький, а несе таку потенційну нагрузку на собі. Це наша вилочкова залоза, або по-медичному тімус. Тепер згадали, що у нас є такий орган, про який нам говорили, що він заснув після 7 років і більше не пробуджується. Мало того, він еволюціонує і його практично не видно, він розчинився. Я не буду вас переконувати в протилежному, тільки можу сказати одне, що після 2000 року наші діти, теперішні діти, які народжуються, у них цей орган не засипає, не інволюціонує, а еволюціонує, тобто працює належним чином, так, як це уложено Творцем. Ми зараз багато чуємо такого духовне пробудження, духовне здоров'я, духовний менталітет. Це знання, друзі, це знання про самих себе. І зараз прийшов такий час, коли простір дає нам можливість проснутися від того сну і розбудити ось той орган, який дуже важливий для нас.
Ви можете прочитати більше про це, що ж це за як працює цей орган. Я можу сказати тільки саме головне, що це один найважливіший орган нашої ендокринної системи, нашої лімфатичної системи, яка разом з імунною системою відповідає за здоровий стан нашого організму, здоровий імунітет, здорова людина. Тож, як працювати з цим органом? Практика дуже проста. Складіть свої пальчики в пучечок і просто, як це вилочкова залоза, яка нагадує як двозубу вилку, починаємо простукувати ось цю У-образну зону. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. І ось так ми робимо як мінімум 5-7, а краще 10-12 разів. І закінчуємо роботу, складаємо ручку, пальчики в кулачок і робимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Що це відбувається? Ми його будимо, ми його активуємо, ми його повертаємо до життя. І це не відбудеться в один день, ні в один тиждень і, можливо, не в один місяць. Але якщо ви будете практикувати цю практику, хоча б через день, то ви будете відчувати, наскільки буде мінятися стан вашого здоров'я, стан вашого організму. До вас прибудуть нові сили. Ви побачите, що у вас може покращитися зір, слух, нюх, адже цей орган відповідає за наші найглибші відчуття, за наші базові відчуття. Тобто він починає підсвічувати, тому що це наше внутрішнє сонце, наш божественний направитель, який сьогодні може відкрити нам шлях до нашого здорового життя, до здорового способу життя, до здорового самопочуття. Якщо відгукнулося вам відео, підпишіться. Якщо більше сподобалося, поставте лайк. Я вам буду вдячна. До наступної зустрічі! З вами була МаріяПустовалова.